Інколи нам здається, що ми живемо не своє життя. Щось з нами таке відбувається, що ми просто не можемо собі пояснити. Я вітаю вас, друзі, сьогодні, вітаю вас, мудрі неповторні. Хочу пояснити деякі речі, що я спостерігаю, так? В своїй роботі, в професійній роботі, якою я займаюся зараз. А це саме ментальна психологія, це курси, які я створюю для вас, так? Групи, які я веду, блог, цей все. Тобто ми спостерігаємо з вами, як нова реальність вклинюється в наше життя і вивчаємо закони вищого існування, так? І розкриваємо ці закони в співвідношенні з внутрішнім світом, те, як ми їх проживаємо. І так як звідси ніхто не втече, ми всі з вами, як тут в одному човні, то це все стосується кожної людини. Так що, хто ще не підписувався на мій канал, підписуйтесь. Далі у нас багато ще цікавих подорожей буде в глибинах своєї істинної сутності. І підемо далі. І так, коли ми починаємо щось робити зараз з вами, от плануємо роботу там, наприклад, і знаєш, що там через 2 години в тебе, наприклад, якась зустріч. Або потрібно щось через 2-3 годинки ти вже собі напланувала чи напланував, що я ось там-то, там-то зроблю це. І поки ці 2 годинки йдуть, щось таке трапляється, що ти вже бачиш, що так, як ти планувала чи планував, вже нічого не буде. Це стосується не тільки якоїсь роботи, це стосується будь-якого рішення зараз. Будь-якого плану, який ти пробудовуєш, так, наперед, все сходиться до того, що як колись там можна було запланувати на рік, на два, там казали, пам'ятаєте, пробудуйте перспективу свою на 10 років, пробудуйте на 5, напишіть план дій на рік. Так от гралися з простором, да? А зараз подивіться, як відбувається. Що ти не плануєш, от плануєш якби. І в процесі, поки ти до цього, наприклад, дати дійдеш, от я записую так собі в блокнот, що в мене там де буде. От я записала, так? Отакого-то, такого-то числа, те-то, те-то, те-то. Або я, наприклад, встаю зранку, крутяться в мене думки, я їх омислюю, формую і думаю, зараз ось я піду, напишу відео для моїх глядачів, або я напишу пост в соцмережах, або я, наприклад, піду гуляти і зніму ще там природу, от як я казала, поцілунки осені зараз мене дуже приваблюють, тому що зараз такі йдуть вкраплення вже осінні, там Кольори змінюються. Думаю, зараз піду, зніму. Ну, це мої плани, бачите, <laughs> я вам вже розказала. <laughs> Мої плани всі розказала. Ну, це ж треба таке. Але ж дивіться, друзі, все це, що я запланувала, я свідомо знаю, що так, як воно не буде, як я то бачила зранку. Тому що зараз працює реальність так, що кожної миті все змінюється. І змінюється так, що ти просто, якщо ти навіть змушуєш себе притриматися того плану, то це йде через величезний внутрішній спротив. А знаєте чому? Енергії змінюються дуже часто. Є енергії вхідні, а є вихідні. Тобто, коли енергії вхідні, ти маєш силу щось робити, і йти далі, і створювати плани, і цілі, і все це можеш. Коли енергії вихідні, ти так раз і отак сидиш. Хочеться полежати, поспати, і щось тебе вкладає. Так от у нас зараз дуже часто змінюються стани, друзі, з вами, завдяки тим новим енергіям, які вливаються в нас, в наш простір. І те все, що фонить навколо, воно не дає нам такої опори втриматись. Але коли ти це знаєш, знаєш точно, що так воно відбувається, і в тебе стається така якась непередбачувана ситуація, з якої потрібно було, ну, наприклад, склалось так вийти, а ти входиш в неї, а там потрібно по-іншому. І це треба як сприйняти? Це треба сприйняти як нову можливість, що ти можеш осмислити все це, переосмислити, що ти можеш його передумати, стати і винайти якісь інші рішення. Що це робиться, друзі? Це таким чином нас спонукає простір до творчості, до творіння, до творіння думок, до творіння нових рішень, до творіння нових кроків. Це все нам, те, що здається, от як збій якийсь, так? Щось та раз, раз, все змінилось, все, Боже, думала так, а воно так, уже все вже так знову пішло. Значить, що це? Це спонукання до творчості. Це саме це і нічого іншого. І ми знаходимо виходи, тому що старі шаблони не працюють, старе наше мислення, старі наші підходи до різних ситуацій, до от ті рішення задачок, які ми раніше вирішували з вами, так? Задачки змінилися, а рішення тим більше зовсім не працюють. Вони вже застарі для нас. А нові як створити? Ось так штовхає простір тебе в розкриття. Отак штовхає і каже, так, давай, ні, так не буде, як ти там ото звикла чи звик. Так не буде, буде по-іншому. І ти дивишся і думаєш, ух ти, я знаю тепер, що ця реальність так працює.
Значить, будемо шукати інше рішення. Це, знаєте, так, випадає такий джокер, так раз, вилетіло щось там десь тобі в просторі, і ти думаєш, а що ж це мені з цим робити вже? І йдеш і робиш, а інакше як? Так от, друзі, подивіться, будь ласка, як з нами грається простір, як з нами грається реальність. І я якраз писала в минулому вам відео там, да, про степінь погодження, про те, як чесність ми зараз з вами відкриваємо щирість, проходимо ці уроки. І ясне діло, що пройдемо, але зараз я ще хочу трішечки в цьому відео зробити вам такий акцент, що нормального світу не буде більше ніколи. Нас з вами, нормальних, в ту норму ніхто не впихне. Ми нормальними вже не будемо і не станемо. Але ми творимо нову нормальність, нове сяйво серця і проливаємо його на світ. Тому зараз дуже важливо усвідомити, що щось є таке, що тебе розширює в розумінні, хто ти є тут. І це твоє позачасове істинне я, яке ось так от вливається в тебе, і яке вже живе в тобі. І ти не зможеш так, як раніше, поступати ні з собою, ні з світом, ні з людьми. Ти маєш зрозуміти одну важливу річ. Зцілюючи себе, ти зцілюєш інших. Люблячи себе, ти любиш інших. Приймаючи все це нове в собі і розкриваючи його, тобто даючи йому розмах життя, ти даєш те ж саме в інших людях. Через то все пізнання тільки через себе. Любов відкривається в собі, і ти тільки тоді можеш ділитися нею. Не чекайте ні від кого нічого, а просто використовуйте от такі, як нам здається, часті повороти в житті, часті збої якісь. Розцінюйте це як великий прилив. От приляло, приляло, так? Приляло енергії, приляло там якогось чогось нового. Так, а що мені з цим робити? Я почну зараз свій крок будувати на розумінні того, що я маю щось відтворити.
Створити абсолютно нове рішення, абсолютно нове слово, фразу, записати щось нове, щось вклинити в цю ідею свою, нове абсолютно щось зараз видумати. І цей процес, друзі, це найкраще, що може бути, повірте, зараз в теперішньому часі, щоб втриматися в цій реальності, яка вже просто відкриває нам оці свої ракурси відкриває. І це робота з вашою свідомістю. І так як все пізнання зараз відкривається саме на рівні свідомості людей, так? Через знання тільки воно проходить, ніяк не інакше. Все старе нам набридло, все, що ми з вами раніше робили, воно все вже застаріле. І воно не пройде. Не пройде, воно не цікаво нам уже. І тільки знання, от хто б що мені не казав, знання про світобудову, знання про те, як ми пробиваємо, пробиваємо, пробиваємо цю стелю цього купола, який принижував наші здібності з вами, то тільки знання дає нам можливість пробити його і вийти на усвідомлення світотворіння, світобудови, світлотворіння, тобто як це все працює, як цей простір працює. Так що так, я завершую своє відео. Вдячна всім за увагу, за те, що дивилися. Розповсюджуйте мої відео, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. І хай живе краса світу нового. Ну і підемо далі в пізнання, друзі. Будемо далі розкривати істини нового світу разом з вами. Дякую всім, всього найкращого. Дивіться на посилання під моїм відео, долучайтеся до моїх проєктів. А хто там зареєструвався на мій курс, будьте на зв'язку, чекайте новин на вашу пошту. Хто ще думає, будь ласка, вирішуйте, можете написати мені, я вам пришлю презентацію, хто не зміг бути на презентації курсу «Цілитель». Будь ласка, цілитель – це той, хто проливає енергії життя, який зцілює себе, наповнює себе енергією цілительською, так, і проливає її далі як знання, як то все працює навколо нас і всередині нас. Всього найкращого вам, друзі. До нових відео, до побачення.